Галицький. Ну і пішли, пішли, пішли. А потім...
А у меня есть один такой маленький вопрос. А почему вот Хмельницкий там и вот все вот э, УПА, там, Бандера, там, ну как бы вот, вот все, кто оттуда, у них в вышиванках только два цвета.
Ні, зачекайте.
Красно-черный. Ну вот основные цвета. А вот есть более такие разноцветные.
Я, я,
Вот, вот красивая. Вот, вот эта вот. Она же играет как-то.
я е, е, ну, от дивіться, полуботківський орнамент. Синій, червоний і оливковий. Червоний з синім відтінком, тобто не помідоровий. Ну, але, знаєте, чорно-червоний я,
Потому что, ну, как бы в белом небе там есть очень много цветов. А тут использовано только два.
ну, іноді і один використовують, білий або чорний, або червоний.
Я бачив, там Шевченко там і там біло, біло на на білому.
Ну, чер... А, так, але що Шевченко, знаєте, дуже хотіла я, ну, це моя вже. Ну, це я відшила. А це те, що ось вона, оцей візерунок був жакет. Ну, є багато фотографій, де він помпоном. А вона довга. Так що ви можете побачити цю сорочку тут, у Києві. От ця експозиція. Вишивала інші. Подивіться, сорочка і орнамент, от така якась решіточка, да?
Угу.
Ну, я дивилась, дивилась, мені здалося, що зірочки. А потім <laughs> я знайшла у себе в хаті, у хаті, ну, де я живу, серветку вишиту от, от так.
Угу.
І мені здалося, що це все ж таки, ну, але це вже було надруковано, це ж гроші.
Угу. Угу.
От.
Да, теж цікаво.
І, і от, бачите, чоловіча сорочка, отак цікаво, от, от така решіточка.
Дуже. Але й це гарно дуже.
Ну, это, наверное, как бы сорочка постоянства.
Ну, от,
Потому что, ну, символы, нет, символы одни и те же.
Чего это? Что, крестом?
И он делает упор как бы на этот символ.
А.
ні, ну тут зірочки, а там...
И никаких символов, ну, как бы,
Понятно, да.